Или ты уже сахара насыпал?
Ми пішли і захистили себе, бо у нас велика родина, на нас багато чого зав'язано, у нас великі плани на життя, і тому ми дуже так, як з позиції бережного відношення до життя, зробили це щеплення за першою нагодою.
Ми самі дотримуємося наукового підходу до життя, тому ми не намагаємося ізобретати велосипед, і весь цивілізований світ захищається від багатьох хвороб, не тільки від коронавірусу.
А ми щеплювалися, звичайно, AstraZeneca. Ну, мені було дуже важко після вакцинації, але це особливість мого організму. Саме так він зустрічається з вакцинацією, і саме так він зустрічається з хворобою. Тобто, якщо я захворію грипом, це буде дуже важкий стан. Тобто, якщо б я зустрілася з ковідом, то, мабуть, я була б тією самою людиною, для якої треба було б шукати ІВЛ.
Один из детей у нас, у него заболевание сопутствующее, бронхиальная астма, и он как бы находится в группе риска. И сначала, ну, было такое желание привить этого ребенка, чтобы защитить его от последствий.
У Гліба бронхіальна астма, важка бронхіальна астма, і у нього навіть є тимчасова інвалідність. І коли восени МОЗ дозволив вакцинувати дітей від 12 років, які входять до групи ризику, тобто важкохворі діти, для яких було б дуже-дуже страшно зіткнутися з ковідом. Ну і Гліб був один із перших дітей Запорізької області, яким поставили цю вакцину. Це було з дозволу МОЗу, просто це був дозвіл для дітей, ось таких, от, для яких ковід є небезпечним. Дітей у нас вакцинують вакциною Pfizer. Така специфіка, можливо, цієї вакцини, що перше щеплення, воно переноситься легше, ніж друге. Ну, трохи таке. Ну, першу вакцину, може, у нього трохи піднялась температура, там 37,3, 37,5, трохи боліло місце уколу. Ну, взагалі-то це все. Ну, я вважаю, що це дуже легко він переніс. А друге щеплення ми зробили, ну, через там 21 день, чи як там треба. А після другого щеплення трохи вища температура була, ну, теж до 38.
Раздетый, да? Отлично.
Далі вже дозволили вакцинувати всіх підлітків від 12 до 17 років. І старша дитина – це мій рідний син, йому 16 років. Друга дитина – це теж підліток, Тоня, їй буде вже у грудні 14 років. Вона знає, що вакцинуватись в нашій родині – це нормально, і ми навіть там вакцинуємось там додатковими вакцинами.
Но единственное, этот процесс был несколько как бы сложнее организационно, было большее количество детей, пришлось ждать, была какая-то у врачей определенная там несобранность. Ну, в течение там 1,5-2 часов это произошло. Мы должны были находиться в это время и подписывали, да, опросник, стандартно, как перед прививками, там есть опросник о заболеваниях, мы его подписывали.
Когда сделали, я когда увидела шприц, я начала плакать, и все. Потом, когда уже сделали, нет. Только рука чуть-чуть болела, и все.
Вместо восьмерок получал десятку, и там натянул, чтобы у него было там
Саша там заходит. А у нас было в октябре такое ощущение настоящее, да, мы сами
Хорошая. Не двигай. Ходим, собак гуляем там. Больших. Я буду пускать.